Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте будемо перевіряти зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Так.
Чудово, я вас теж чую і бачу. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Є. Добрий ранок.
Доброго ранку. Представтесь, будь ласка.
Єрьоменко Лілія Сергіївна, начальник відділу охорони навколишнього середовища, ТОВ «ФАРМХІМ».
Дякую. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Я бачу, що в нас є декілька учасників на наших слуханнях, тому давайте я зараз по порядочку, як в мене по списку ви є, буду вас називати, а ви представляйтесь, будь ласка, кого ви представляєте на даних слуханнях. Будь ласка, Ханна К.
Кисельова Ганна Костянтинівна, представник ТОВ НТЦ «Система», розробники.
Дякую. Пан В'ячеслав.
Зараз підключиться. О, ти тут?
А мене чутно?
Так, пане В'ячеслав, вас чутно.
А картинки немає, так.
Нічого, ми вас чуємо, можете представлятися.
Прасол В'ячеслав Миколайович, розробник документів.
Дякую. І пані Олена.
Добрий ранок. Лісовська Олена, представник фірми-розробника ОВД.
Добре, дякую. Поки що ми не спостерігаємо представників громадськості на наших слуханнях, тому чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до наших слухань. О 10:15 продовжимо слухання наші.
Дякую.
Я вас хочу попередити, що в нас вже ведеться відеозапис наших слухань, тому я вас попрошу всіх виключити мікрофон, щоб, якщо будуть якісь ваші особисті розмови вестися, щоб вони не фіксувалися на відео.
Так, доброго ранку ще раз, 10:15. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Чути мене правильно? Угу, чудово. Отже, сьогодні 29 квітня 2025 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «ФАРМХІМ» стосовно планованої діяльності розширення номенклатури лікарських засобів, що випускаються за адресою 41100, Україна, Сумська область, Шосткинський район, місто Шостка, вулиця Індустріальна, будинок 1.
Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте в нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. 13 липня 2023 року прийнято Закон України <clears throat> про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 10:17 я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат.
В чаті у нас повідомлень немає. В ефірі у нас тиша з цього питання. Тому станом на 10:18 на відео я фіксую, що на громадських слуханнях присутньо шестеро учасників, серед яких двоє – це представники Міндовкілля як організатори даних громадських слухань, і четверо – це представники суб'єктів господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «ФАРМХІМ» стосовно планованої діяльності розширення номенклатури лікарських засобів, що випускаються за адресою 41100, Україна, Сумська область, Шосткинський район, місто Шостка, вулиця Індустріальна, будинок 1, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякую.
Дякую, до побачення.